РЕГІНА БРЕТТ, «Будь дивом», 50 уроків, щоб зробити неможливе можливим. 21 урок. Мрій по максимуму. Бажання мають бути великими. Саме це спало на думку маленькій Латанії того дня, коли в класі роздавали рожеві аркушики. Саме про це думали кілька мешканців бідного кварталу, уявляючи нову школу для своїх дітей. Та спершу розповім історію Латанії. У грудні діти швиденько написали свої бажання для янголів із поштової служби США, які опікувалися їхньою школою на свята. Латанія принесла свій рожевий аркушик додому, щоб гарненько обміркувати своє бажання. Коли мама запропонувала їй свою допомогу, шестирічна дівчинка категорично відмовилась. «Я сама», – сказала першокласниця, а тоді запитала у мами, скільки літер Т та Н пишеться в словах взуття та вбрання. Її мама не побачила, що дівчинка написала на аркушику, а учителька зібрала всі побажання і передала їх поштовій службі, яка щороку купувала подарунки до Різдва для двох найбідніших шкіл Клівленда. Аркуш Латанії відрізнявся з-поміж 1272 листів учнів початкових шкіл Гарві Райса та Волтона. Більшість дітей мріяли про ляльку Барбі, ковзани, відеоігри, компакт-диски та розмальовки. Побачивши лист Латанії, працівники пошти завмерли на місці. Дівчинка не просила ляльку, м'яку іграшку чи гру. Під словами «Ось що я хотіла б отримати на Різдво» вона написала взуття, шкільне вбрання, їжу та ліжко. Це прохання вразило працівницю пошти Деббі Кокрел. «Бути такого не може, щоб шестирічна дитина просила на Різдво їжу та ліжко», – подумала вона. А тоді зателефонувала до школи, щоб дізнатися, чи справді дівчинці потрібне ліжко. Жінка з'ясувала, що дівчинці та її мамі доводиться спати в одному ліжку. Вони нещодавно переїхали до Клівленда з Нью-Йорка, і у матері не було роботи. І Деббі з ентузіазмом взялася до справи. Вона накупила іграшок, одягу та продуктів на $400, а також запитала у всіх і кожного, чи немає у них ліжка для дівчинки. Новина облетіла всіх, і про це дізналася працівниця відділу доставки Івет Лукас, яка теж хотіла здійснити одне бажання. Івет була єдиною дитиною в сім'ї, і вона важко переживала смерть своєї матері. Жінка померла у вересні того року. Івет лишилася з матір'ю до кінця і думала, що жменя землі, яку вона кинула на труну, була її останнім прощавай. Та в душі жінка відчула, що це ще не все. Останнім бажанням матері було прохання подбати про те, щоб усі її речі передали тим, хто найбільше їх потребував. Івет відвезла 14 мішків з одягом до притулку та для безхатченків. Залишився ще набір меблів для спальні з Томасвільського дуба, який мати купила 1982 року. Того ж року в неї діагностували рак. Жінка купила ці меблі на випадок, якщо Івет колись спаде на думку переїхати до батьківського дому. Коли ж Івет дізналася про Латанію, вона зрозуміла, що час прощатися з останньою частиночкою материного спадку. Коли мама Латанії побачила, як коло їхнього будинку загальмувала велика вантажівка, їй аж повітря забракло. «Боже мій», – мовила вона, тоді як по її щоках лилися сльози. Поки працівники пошти викладали з вантажівки іграшки, продукти й меблі, вона стояла, молитовно склавши руки. «Не можу повірити, що це зробила моя дівчинка», – сказала вона. Івет <clears throat> кинула погляд на Латанію, а тоді звернулася до її матері. «Я молитимуся за те, щоб ваші стосунки з донькою були такими, як мої з моєю мамою». Встановивши всі ящики та ліжко, Івет затрималася, щоб попрощатися. То було перше Різдво за 44 роки, яке вона зустрічатиме без матері. Її пальці побігли поверхнею трюмо, яке маленька дівчинка з часом заповнить парфумами, бантами, губною помадою і та лаком для нігтів. «Дякую, мамуню», – прошепотіла Івет, – «це просто дивовижно». Латанія отримала спальню від своєї мрії. На жаль, наступного дня дівчинці треба було прокинутися і вирушити до школи, яка була суцільним жахіттям. Початкова школа Гаврі Райса скидалася на покинутий склад, обгороджений триметровим дротяним парканом. Головний вхід був схожий на вхід до темної печери. Нові вчителі не могли знайти центральні двері. Я теж не відразу їх знайшла. Вікна були забрані дрібною сіткою, яка мала запобігти випаданню скла. Одного разу таке вікно випало всередину першого класу, і перелякані першачки, плачучи, вибігли в коридор. Узимку сніг падав просто на учнів. Одного разу в школі було +3, і це всередині будівлі. Протягом дня діти не знімали верхнього одягу, а вчителі затуляли щілини і вікна газетами, щоб зберегти тепло. У школі не було ігрового майданчика, системи сповіщення, фонтанів із питною водою. Протягом 2002-2003 навчального року я щодня приїжджала до цієї школи, щоб писати про неї. Ходила на третій поверх чорними сходами, що розсипалися під ногами, блукала під стелями з вологими плямами, проходила повз діри в стінах, обходила шматки вапна, що падали на сходи. Ніколи не забуду, як я стояла на заасфальтованому паркінгу.
щоб слугувати ігровим майданчиком, і спостерігала, як діти святкують останній день навчання, прив'язують яскраві повітряні кульки до іржавої драбини біля жахливих сміттєвих баків. Спілка батьків і місцевих жителів вирішили, що ці діти заслуговують на краще. Врешті-решт школу назвали в честь Гаррі Райса, засновника громадської освіти в Огайо. Вони хотіли, щоб стару школу знесли, а після багатьох років звернень до влади та планування досягли своєї мети. На її місці мали збудувати нову школу, таку, щоб стала б оазисом серед бідності, яка притягувала б до районів торгівців, таку, що стала б оазисом серед бідності, яка притягувала до району торгівців наркотиками, бандитів і стрілянину на вулицях. Рішення про будівництво нової школи було прийняте в 2009 року. Батьки, працівники бібліотеки, шкільна адміністрація, місцеві будівельні корпорації та фонди мріяли про максимально і по максимуму і активно працювали, щоб залучити необхідні кошти та підтримку. Нова школа розташована в навчальному корпусі, територія якої займає 2 гектари землі. Вона об'єднана з новою бібліотекою, де є центр допомоги з домашніми завданнями та комп'ютерна лабораторія. Вартість нової школи складала 16 мільйонів доларів. На бібліотеку знадобилось ще 6. Це стало можливим завдяки співпраці шкільної адміністрації, працівників бібліотеки, різних фондів, некомерційних організацій, батьків та місцевих митців. Навчальний корпус є осередком, що приваблює до себе всіх жителів району. Цей випадок чудово ілюструє, що буває, коли багато людей роблять одну справу. Усередині на яскравих стінах можна побачити портрети людей, які досягли успіху. Нейрохірург Бет Карсон, фотограф Гордон Паркс, поетеса Майя Ангелу. І у школі є музичний клас, наукова й комп'ютерна лабораторія. Директор попросив два комп'ютери та отримав 29. У класах є комп'ютеризовані розумні дошки, а не ті, що на них пишуть крейдою. У школі є телевізори з пластиковими екранами, новий килим, ліфти, системи кондиціонування повітря, художня майстерня з трьома раковинами та шафами для необхідних матеріалів, а не просто візочок з матеріалами, який раніше возили з одного класу до іншого. Діти допомагали малювати фрески на стінах. Один учень поряд із словом «мрія» намалював капелюх випускника. На одній зі стін можна побачити девіз школи, який надихає кожну латанію, яка переступає поріг. У що віримо, того й досягаємо. Ліжко, школа, два бажання. Вони здійснилися, коли хтось вирішив мріяти по максимуму і втілив цю мрію в життя.